Привіт, допитливі дослідники!
Разом ми зануримось у світ наукових відкриттів.
Ви готові?
Починаємо!
Привіт, допитливі дослідники! Сьогодні ми з вами будемо досліджувати воду. А що ж це таке? Це рідина. Зараз ми дізнаємось про її властивості за допомогою цікавих дослідів. Ну що, починаємо? Що таке? Пливе і ллється, часом на камінь дереться, як немає, все всихає, звір і птах страждає. Що це таке? Як ви вже здогадалися, ми сьогодні проведемо розмову про воду. А чи можна назвати воду чарівницею? Чому? Визначимо властивості води. Яка вона? Спочатку нам треба з'ясувати, чи має вода колір, запах, смак. Візьміть склянку та погляньте на воду і скажіть, якого вона кольору. Вода не має кольору, вона прозора, кришталева. Тепер понюхайте її та спробуйте на смак. Вода не має ні запаху, ні смаку. А чи має вода форму? Наповнимо водою склянку. Якої форми набула вода? Форми склянки. Який висновок можна зробити? Вода набуває форми того посуду, у який її наливають. Погляньмо, що відбудеться з водою, якщо вона розільється. Вона починає розтікатися. Ось чому воду називають рідиною. А ще вода може розчинювати речовини, але не всі. Зараз ми з вами визначимо, які з цих речовин розчиняються в воді, а які ні. Отже, зараз я робитиму дослід. Ти спочатку все уважно подивися, а після нашого заняття повтори цей дослід. Тільки обов'язково, як я сказала, попроси когось із дорослих допомогти тобі. Отже, можна взяти дві склянки та налити в них кип'яченої негарячої води. А потім в одну склянку потрібно додати ложечку цукру, а в іншу склянку ложечки солі. Ось так. Потім воду у склянках потрібно перемішати. Через деякий час сіль і цукор у склянках стануть невидимими.
Після цього ти скуштуєш воду на смак. Вона стала яка? Коли ти зробиш цей дослід, ти переконаєшся, що в тій склянці, куди додали цукор, вода стала солодкою, а в тій склянці, куди додали сіль, вода стала солоною. Кристаликів ні солі, ні цукру не залишилось. Ми їх не бачимо, бо вони розчинилися. Але вони нікуди не поділися, вони просто розчинилися у воді, і ми їх не бачимо. Але вода при цьому змінила свій смак. Запам'ятайте, рідина, зокрема вода, дуже добре розчиняє багато речовин. Ти вже знаєш, що цукор та сіль розчиняються у воді. А як ти думаєш, будь-яку речовину можна розчинити у воді? Давайте це перевіримо. Я зараз розповім, як це можна перевірити. Отже, потрібно взяти кілька склянок з водою. І давайте візьмемо різні речовини. Візьмемо, для прикладу, ложечку розчинної кави, ложечку соди, ложечку олії. І ще давайте візьмемо перець горошком, листики заварного чаю та трохи рису. Можна попросити у дорослих якісь інші продукти або речовини, щоб перевірити, чи розчиняються вони у воді. Отже, щоб перевірити, чи розчиняється речовина у воді, потрібно покласти його у воду і перемішати ложечкою, щоб речовина розчинялася швидше. І після цього уважно подивитися на всі свої стаканчики. Що ви бачите? Коли ти проробиш цей дослід, ти, звичайно, помітиш, що деякі речовини залишилися лежати у воді. Вони не розчинилися. Наприклад, не розчинився перець горошком, рис, листочки чаю, олія. Такі речовини, що у воді не розчиняються, називаються нерозчинними. В деяких склянках речовини розчинилися. При цьому зверніть увагу, наприклад, кава розчинилася, тобто порошок ми більше не бачимо, але вода змінила свій колір. А ось при розчиненні соди вода майже не змінила свій колір. Соду ми також не бачимо, вона повністю розчинилася у воді. Але вода залишилася майже такою, якою була до розчинення соди. Зверніть увагу на рис і перець горошком. Вони залишилися лежати на дні. І вода в цих склянках теж не змінилася. А якщо ви уважно подивитеся на склянку з водою, куди вилили олію? Зауважимо, що крапельки олії плавають на поверхні води. Чому так відбувається? Тому що щільність олії менша за щільність води.
Але це означає, що рослинна олія у воді не розчиняється, тобто це нерозчинна у воді речовина. А ось у склянці з листочками чаю чайні листочки лежать на дні склянки, а вода у склянці змінила свій колір. Так відбувається тому, що в чайному листі є речовини, які розчиняються у воді. Ці речовини розчинилися у воді та пофарбували воду. Отже, запам'ятайте, вода має такі властивості. Не має запаху, вона текуча, тобто приймає будь-яку форму. І вода прозора. А ще вода може бути розчинником. Ті речовини, які у воді розчиняються, називаються розчинними речовинами, а ті, які у воді не розчиняються, тобто ми їх можемо бачити у воді, називаються нерозчинними. Чекаємо на ваші фото з дослідами. До побачення!